Доброго ранку, друзі! Сьогодні будемо міняти на Рено Кліо опорні підшипники з подушками. Тому хочу сьогодні вам показати, як я це буду робити. Роблю це також вперше, тому будемо <laughs> робити це вперше. Якщо у вас це також перший раз, будемо робити це разом. Значить, треба відпустити цю гайку. Тут у нас є отвір під ключ на п'ять, схоже на п'ять. І тут гаєчка десь на двадцять двадцять один. Відкручуємо, відпускаємо цю гайку, а потім будемо знімати колесо. Що ж, починаємо. Ось у мене є така головка на двадцять два. І такі зажимні пасатіжі, я їх в основному використовую там для зварювання таке. У мене спеціального ключа немає. Значить, вставляємо сюди і таким шестигранничком через отвір на цій головці притримуємо і відпускаємо. Так як тут на головці є отакі от рисочки, бачите, ну як зацеп, то в принципі ці пасатіжі нормально його тримають. Прикольна штука. Що ж, зараз відкручу колесо і будемо далі знімати стієчку. Так, стієчку ми вже відкрутили. Два ключика на вісімнадцять. Ось головочка і рожковий. Відпустив, відкидуємо тормозний шланчик. Не тормозний, це А Б С. І зараз відкручуємо вже залишок цієї гайки. І в принципі можемо діставати стійку. Так, ось у нас стійка вже на місці. Вроді десь я бачив, що тут пружинка не відстрелює, можна сміливо відкручувати, але я, напевно, підстрахуюсь, в мене є отакі ось струбцинки, ними трошки зафіксую пружинку. Що ж, продовжуємо. Ось так, друзі, зафіксував, поставив дві струбцинки в натяжечку, ну, щоб пружинка не відстрельнула. І далі відкручую цю гаєчку, дістаємо подушку і підшипник. Що ж, стійку ми розібрали. Так, е, бачимо, що пильник у нас розірвався повністю. Ось.
Так. Стійка сухенька. В принципі, все працює гарно. Чудово. Тобто стічка, все працює, все, все чудово. Так. Будемо міняти, ставити ось такі пильнички. Ось такі пильники. А, я дивлюся, що вони якби якось завеликі. Начебто. Зараз побачимо. Що, друзі, ось бачимо, що відбійнички нам прийшли не ті. Ось старий відбійничок, він ось такий. А ось те, що нам дали нові. Вони зовсім відрізняються і по висоті. І тут ось у нас є такий отвір на ширину з цього штоку. І тут ось такий. Так, щоб для зрівняння ось, ось ото. Тому ці для нас не підходять. Будемо їх повертати. Так що поки на паузі. До речі, це буду ставити отакі опірні підшипники і подушки. Так що так. Так, друзі, пильнички я вже замовив інші, поки їх нам везуть. Десь трошки, ну, помив стієчку. І дивіться, хочу вам ось показати. От чому у мене навіть язик не повертається сказати на машини ці місцеві, португальські, що це корчі. Машина дві тисячі, якого там у нас дві тисячі третього року. О, дивіться, стійка ще рідна. Ось бачите, Рено, е, Іспанія, нуль третє, нуль третє. Бачите, це ще рідні стійки Каяби. Ось в такому вона стані, вона абсолютно вся робоча. Резинка під пружину, вона вся ціленька. Дивіться, в якому стані кришка. Ви бачите, ніде ні іржі, ніде нічого, вона, ну, майже нова. І я вам більше скажу, от машина приїхала там сто шістдесят тисяч. І лише тільки зараз е, міняю е, опори. Бачите, це все ще рідні.
дві тисячі першого року опора. Тобто машина вже двадцять, двадцять два роки їздить і прекрасно себе почуває. Ось, друзі, вже прийшли нам наші пильнички. Так вони виглядають. Бачите, м'якенькі відбійнички. Так що будемо збирати нашу стієчку. Ось, друзі, вже стічку зібрали. Так виглядає подушечка, це так по заводу в нього має бути отакий ось люфт. Це так і має бути. Остальне все зібрано. Зараз ставимо її на своє місце. Повертаємо наш другий датчик А Б С на своє місце. Далі. І повертаємо на місце наші гайчики.
Наші болти на стійці. Так, що ми бачимо? Наша стійка стоїть як вкопана. Просто чудово. Що ж, повертаємо колесо на місце і продовжуємо розбирати з іншого боку, проводити ті самі маніпуляції. Погнали! Не забуваємо затягувати болти на колесах. Якраз коли машинка вже опущена, треба гарно затягнути. Не потрібно використовувати ніяких труби, там, якогось великого плеча, щоб затягнути з дуру. Достатньо гарно затягнути руками. Так, ставимо наш ковпачок на місце. Ну ось. Продовжуємо з іншого боку. Друзі, так як я багато часу пропрацював в торгівлі, то я знаю одне дуже важливе правило. Дай клієнту більше, ніж він від тебе очікує, і він залишиться задоволений і твоєю роботою, і буде рекомендувати тебе і своїм друзям, і своїм знайомим. Тож я хочу зробити таким бонус своїй клієнтці по цій машинці Renault. Я хочу їй також відполірувати фари і зроблю це безкоштовно. А так як це ще й виявилося, що це з мого міста, моя землячка з міста Дніпра, то це я зроблю, мабуть, <laughs> віддачу двісті відсотків. Та ні, шуткую, я завжди викладаюсь на всю. Тож, подивимося, як було до.
І зараз покажу, як після. І ось так вона тепер виглядає відполірована. Ну, ще раз ось така вона. Вона жовтенька, гарненька. І зараз. Да.